Dacha TV, вітаю вас, друзі. Покажу вам чудо природи. В минулих відео, хто слідкував за нами, ви бачили, в цю сім'ю ми підсадили матку. Пройшло більше 20 днів. Дивимося на бджолу. Бджола змінила свій колір. Бачите, да? Рижа-рижа, коричнева стала. Коричнева бджола. Не вся. Ну, це я вам скажу, поясню. Та, що не коричнева, це бджола тієї матки, що була до цього. Всі задавались питанням, чи можна підсадити в сім'ю, ну, наприклад, української степної кордован. Я вам відповім, можна. Ви всі бачили, як ми підсаджували, як ця маточка зараз себе там почуває, все чітко сіє. І подивіться, через 20 днів бджола, ну, можливо, 25 пройшло. Бджола, половина бджоли змінила свій колір. Ця бджола іншої породи вже вийшла. Матка засіяла, ну не можу я вам сказати, міняв і вулики. Кордован. Кордован 25-го без матки. Це з цього 27.05, напевно. Ну, вже місяць, майже місяць пройшов, і бджоли міняються. Матка кордован розпочинає сіяти і змінює бджолу. Тепер у нас сім'я кордован з'явилась. Так що відповідаю вам на питання відразу. Іншої породи можна підселити маточку. Все приймається. Подивіться, була сім'я української степної, а зараз стала кордован. Отак у нас вийшло.